Ведеться пряма трансляція. Що там? Вона розлічниця.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Приїхали в Княжолуки до Василя. То Княжолуки, так?
Да.
Бо я все думав, що ви в долині живете.
Так, та то за долиною, що тут є.
То зразу за долину, не?
Та, 3 кілометри від долини.
Але я думав, що це, ну, що ви в долині.
Так.
Приїхали до дяді Васі, коли з ним були в Польщі.
Та, таке приходилося, що їздили.
А упріж ту маєте, ну, ті кантарі, що попривозили, чи то ж попродались?
Та попродав, а що?
Я теж купа всього попродував.
Ну, стій, стій, стій.
Тут є така кобила
Стій. Стій.
у Васі.
Стій.
Кобилі скільки? 12 чи 13?
Та вже 13 рік її.
13 років кобилі.
Та, вона дуже тихонька, вона така хатна. То не продаю її.
Файна кобила дуже.
Та маю там на продаж тут їх коні. То.
Зараз покажемо, так?
Та можеш показати, що б і ні. Така кобилка собі. Стій, мало, стій.
Має лоша.
Стій.
Лошакове скільки? 2 чи 3?
Та вже 15-й день.
28-го вродився. Ну.
15-й день. 2 тижні, так?
Стій, стій.
15 днів лошакове.
Так.
<clears throat> Лоша по Дакарове, по Васі то.
Нині 16 більше.
А?
Більше 28, нині 16 маємо. То тебе виходить 18, ну коло 20 днів лише то. Якщо 28-го роджений.
Виходить 20 днів.
Та?
Ну та якщо 28-го роджений, нині маєте 16.
28-го там.
Нині 16, а він 28 серпня.
Вася каже 18 днів, Вася знає.
Та так.
То лошак по Дакарове
Стій.
і кобила далі покрита Дакаром.
Так.
Так.
То лише тепер покрили недавно, так?
Та якось 10 днів назад десь такого.
Коли моцний крупний лоша.
Так. Та він велике лоша, так.
Ну.
Лоша велике, але не знаю, щось лисина пішла по нім.
А то того? Та він певно чуприну.
Ні, лисина кажуть.
А, ну то він то таку саму Дакар має?
Та.
Пролис.
Дакар вороний, але ну, пролесну має таку.
Та.
Дід ще дає таких гнідих лошад. У мене теж от всі ті.
Ну, але він, видиш, і ноги темні беруться.
Всі ті, от всі, всі.
Ми не знаємо, не знати, який він виліняє.
Та.
Поміняє шерсть. Файний дуже.
То кобила дуже та, спокійна, вона така послушна, адекватна.
І кобила файна.
Ну, лошак красивий, лошак буде.
Тобі сподобався ось?
Кобила й велика.
Та.
Кобила велика. Той чорний мій є малий.
Стій, стій, мала.
А кобила остренька чи ні?
Ні, така середна. Вона середна.
Лоша ручне якесь.
Так, так. Так.
А чи не пасе кобила на ніч?
Ні, та не пускаю через лоше, бо, знаєш, коні прибігають, там ті
Лоша.
Кусати не можеш.
другі Вася, та й це саме, що можуть ударити або що-небудь. А вона обганюється.
А, кусати не можеш, не можеш.
Ганяє, ну.
Так.
Всі.
Коні були десь, пішли вже.
Та всі туди прийшли. Але ти намочишся, Васьо. Прости.
Вони були тільки що тут.
Всі були тут кого на ті.
Джанди!
Спереду.
Да.
Чекай, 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 стій, стій, не воюй, малий.
А.
Стій, ну що ти там вишукуєш, малий? Що ти там вишукуєш?
О, стій, ляля. Стій.
Що ти вишукуєш?
Стій, мала.
Ляля.
Та. Та називаємо її ляля.
Чекай, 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 чекай. Знаєш, який лошак круг упертий.
І грубий.
Та, він, Вася,
Буде лізти і лізти і лізти.
І
такий буде він до людей страшне.
Так, так.
Він кобилу лишає та й.
Буде лазити, лазити, лазити і все.
Він так провік з маленьку, так да.
Та то, певно, діти його тут так
Та, пещать його.
капець, капець піщаний.
таскають, ну. Десь, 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 десь.
Пещать його, та й він.
Ні, малий, а?
Та він кобилу лишає та йде.
Ну.
Йде межи людей.
Його треба відперти від себе. Його треба відперти.
Кобила дуже файна. Широка.
Ну все, все, стій, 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 ну все.
Кожен день, кожен рік лоша, ні?
Та, кожен рік лоша має, та Вася. Та лошата вона моцні має. Моцні лошата.
А по яких вона конях сама?
Вона, типа, мати гітліка була. Мати, але я просто пускав жеребця до такого, тоді пашерона пускав, та й вона від типа щось таке, типа, знаєш, і не сказати, щось наполовину, щось вона така мішана.
Помісна, так?
Що він іде?
Так.
Все, пішли.
Думаю, як ми туди маємо піти зараз до тих.
Пішли.
Та можеш пройтися, Васьок, але не знаю, що ти трохи намочишся по росі.
Та нічого, та нічого.
Чекай, ну, все, іди, іди, іди.
Ну.
Іди.
Треба привезти, аби хтось привів її.
Ну, було коней
Бог його знає.
Бо вони були тут, і
доста, але коли пішли, пішли.
Що кажеш?
сивий був, і сірий був.
Ну, були коні тут, але пішли, по ріку навіть не вийшли.
Може, вже аж тут там ті коні пішли.
Ми вже, певно, там того аж було.
Так, так. Бо вони бігають усюди. Бо я там того прив'язав малого коніка.
Ну, а ви навіть на день не пасете теж?
Що кажеш?
На день не пасете її?
Пасу?
День та, навіть не та.
Так, пускаю, просто ночі не хочу пускати.
Та ясно, бо то.
Бо коні прибігають та й б'ються, Вася, та й це саме стій.
Я.
Стій, малий. Стій. Б'ються, та й знаєш, боюся, щоб не покалічили.
То поні теж ваші, ні?
Та, Васьок, та. Та його теж хотів би продати, Вася.
Лошака?
Ні, того коніка.
А, понял.
Так. Хотів би його продати, бо то діти трохи потішилися, онуків. Ну, та й.
Добре, йдемо покажемо зараз поні.
А там ті десь вже повтікали.
Так.
А що ви той віз розібрали, той, що було в колесах?
Та розібрав Вася, бо це саме щось там колеса, та й хочу помалювати.
Ну, а то той віз чи то був другий?
Той.
Той?
Але хочу.
Ей!
Ну, звідси скинув, я навіть не замітив, що він.
Він буде давати жизні вам.
Та.
Збитошник.
Це таке, що лізе, на як на ручне буде пещене, буде лізти і не відгониш від себе.
Та він такий упертий.
Бо той всі змалку та запрягти, то і все.
Він уже упертий, такий упертий, що він лізе на силу.
Так, так.
Ми все віддавна збиралися повернути, ні?
Ну, ну.
А.
Нема коли.
Та то Васьок було,
Скільки я тут проїхав разів?
Ми все починаємо з того боку.
та, було, бо було по...
І сюди ми до кінця не доходимо. А вже
Ніколи не стою.
Та то купа коней було, Вася.
лишилося
Купа коней було, що було на продаж. А зараз тут ту одну так для хазяйства тримаю. Дивись.
Вже лошак як підросте, то вже буде продаватися, ні?
Та. Та певне, що так. Я якби була лошичка, я би тримав, але лошичка, знаєш, як то є. Та, лошичок підросте, та й буду продавати потім.
Рамі. Здорово. Ну ми тут у Василів, Раміна. Так, так, так.
Та.
То що, йдемо, пробуємо туди, покажемо поні то на продаж, так?
Ми у Василя, там до Володі,
Та, Васьок, та.
Йдемо, намочимо собака, то що.
озеро замалювати. Та й від Паші до
На. Я її прив'яжу зараз двох.
Будемо від'їжджати від Володі, я наберу.
Так, є ще такий поні у Васі. Четвертий рік. Жеребчик, ні?
Та, жеребчик.
Четвертий рік йому. Продається, кого буде цікавити. Номер лишимо в описі.
Та, четвертий рік.
13 чи скільки ціна?
Шукай.
13?
13 тут.
13, та.
13 тисяч.
Але він возить верхом.
Та, возить верхом.
Вози, так? Може дітей катати.
Та.
Кого буде цікавити, жеребчик. 13 тисяч. І спокійний тако з дітьми?
Спокійний, лиш коли коней є, трохи, знаєш, ширше, дуріє, та як...
Та то всі ці, вони такі малі, але дужчі
Так. Та, вони такі
Вони до коней мають жилку, так.
напасні, як ті, як великі.
агресивні до коней, до кобилів.
Так, до кобилів вони такі.
До кобилів агресивні.
Вони ще великі сховають.
Так.
Таке мале, ні?
Ну.
А б'ється жеребцями, йой. Таке мале, що, знаєш, уперте він, воно не боїться, воно не дає.
Ну лізе і лізе, так.
Та. Та. Він так тихонький, спокійний, ну, знаєш, як коні є, та, кобили, а паляться він то відчуває,
Як є коні, то й.
Файний.
та він трохи дуріє.
Поні файний.
Так.
Качівка, а?
Ну.
Йому розпутати треба, він навіть за траву запутав. Муха йому на очі не лізе, бо чівка так що закриває. Зрання холодно.
Та вже похолодало, ти чим?
Ну. Та я мене привезли до хлопців, а зараз вже сюди від'їду до сюди.
Ага.
Та їдемо далі, бо у нас то що не треба ще
Мене хлопці. Та їдемо, зараз ще маємо там де.
Та.
заведка додому вернутися, понакосювати коням.
Ну. Та й такі то справи.